У столиці в районі Русанівки у Дніпро тоннами зливається невідома рідина коричневого кольору з різким запахом. Тривогу забили місцеві жителі. Вони бояться купатися в затоці, тому звернулися до місцевої влади та екологічних служб з вимогою терміново провести експертизу та дізнатися, що отруює води Дніпра. Які результати отримали екологи, знає Іван Воробйов.
Ось таку картину бачать жителі київської Русанівки. Сотні кубометрів брудної води бурхливим потоком скидають прямісінько в Дніпро. Олександр розповідає, ішов купатися на затоку, аж раптом у ніс ударив різкий токсичний запах.
Консистенція, ну я скажу, вона була чорно-синя.
Підійшов до води і вжахнувся.
Чорно-синього кольору. Консистенція була не води, а консистенція була як кефіру, такої плотності. І зверху була отака піна.
А який запах був?
Запах був, я зразу, я підійшов, постояв. Да, я підійшов, постояв, і в мене очі почали сльозитись.
Місцеві звернулися до районної адміністрації по роз'яснення. З'ясувалося, колектори, з яких тече невідома рідина, належать Деснянській водопровідній станції. Після очищення води до стану питної залишаються так звані хвостові води, які містять шкідливі речовини. Саме вони і пливуть із колектора на Русанівську затоку, пояснюють фахівці водоканалу. Чи є у викидах хімічні речовини, не зізнаються, але запевняють, усе відбувається відповідно до встановлених нормативів.
Ми працюємо в правовому полі. Є відповідно розроблений проект і є документ, який називається «Дозвіл на скиди». В цьому дозволі на скиди перераховані, перелічені певна кількість інгредієнтів, по яким ми контролюємо цю періодичну воду.
Щоби перевірити, чи не перевищує норму кількість шкідливих речовин, що викидає Деснянська водна станція, на місце прибули фахівці Державної екологічної інспекції. Разом із лаборантами Київводоканалу беруть воду для аналізів. Утім, на момент експертизи викиди з колектора мають геть інший вигляд, ніж на відео. Вода майже прозора. Спочатку беремо воду з місця скидання, далі сідаємо на катер і згідно з правилами зачерпуємо її через 500 метрів від колектора, нижче за течією і вище за течією. Заповнюємо протоколи і чекаємо на результат.
Якщо в ході з результатів аналізів, які до нас надійдуть, буде встановлено перевищення, то тоді будуть нараховуватись збитки. Матеріали будуть передаватись на прокуратуру.
За тиждень дізнаємося, всі показники, крім одного, в нормі. Аналіз зафіксував суттєве перевищення кількості активного хлору. Фахівці Київводоканалу цей показник узагалі не врахували.
Більшість показників відповідають тимчасово погодженим нормативам, але ж виявлено вміст залишкового хлору у скидах Деснянської водопровідної станції.
Працівники Київської СЕС, які теж зробили в той день забір води біля колектора, жодного хімікату так само не виявили. Зате знайшли шкідливі бактерії і заборонили купатися в Русанівській затоці.
Ми не знайшли хімічних вибросів на день перевірки.
Я не верю в эти результаты, потому что всегда идут подтасовка, чтобы никто не был наказуем. Да? А во-вторых, я же говорю, в момент, когда брали забор воды делали, именно этой бурой жидкости там не было.
Місцеві жителі результатам досліджень не вірять і хочуть провести власну незалежну експертизу із залученням міжнародних організацій, а потім звертатимуться до суду. Іван Воробйов, Тимофій Кощій, Павло Мяснов та Андрій Сокуренко. СПЕЦКОР 2+2.